Так, усім привіт, чергова п'ятниця. Знімаємо знову ціни на автомобілі на паркувальному майданчику у нас в місті. Так, трошки у нас була перерва, але не менше з тим ми продовжуємо для вас знімати. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Переглядайте автомобілі, телефонуйте до продавців, в кожному оголошенні є телефончик, кажіть, що бачили на каналі ще потрошки, хотіли би зустрітися і оглянути ваш автомобіль більш детально. Можливо, якийсь вам продавець скине додаткове фото-відео по автомобілю. Всім приємного перегляду. Так, друзі, продається Volkswagen e-Golf, електроавтомобіль. 15 рік випуску. Телефончик є 29300. Кого цікавить, телефонуйте до продавця по такому e-Golf. Такий салон. Навігація є в автомобілі. Так, продається Volkswagen Caddy. Коротка база, двоє розсувних дверей. З обох боків ось така оптика. 16 рік. Так, ціна 17 300. Контакти Віктора є, телефонуйте. Все, що вас цікавить, Віктор вам надасть. Шкода Суперб. Так от. Оптика такого плану. Легкосплавні диски, складні електродзеркала, 16 рік. Телефончик є. Ціна 14 800. Там знизу маленькими літерами написано. Ось така шкода Суперб. Так, Opel у нас Zafira. Opel Zafira. Zafira B. Так, 10 рік, 1,7 дизель, 200 пробігу, 17 600. Інфа є, телефончики є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, тут продали автомобіль вже. Kia Ceed в універсалі. Також покажу оптику, якого плану зроблено. 13 рік, пробіг 149 тисяч, 9200, ідеальний стан, максимальна комплектація, 1,6 бензин.
Opel Zafira. Opel Zafira 11 10 рік. Дізель написано. Космошкіра. Так, інфа є 7750. Ще збоку якісь документи, якісь по автомобілю. Вам все продавець надасть, телефончик є, телефонуйте, хто собі шукає Opel Zafira. Ford Kuga. Кросовер пішов. Також зараз бачите легкосплави диски. Оптика такого плану. Так, хто розбирається, то знає. Ford Kuga. 18 рік, 19900, пробіг 216, 2.0 дизель, контакти також є. По салону Ford Kuga має такий вигляд. Audi e-tron Q5. Так, ціна e-tron Quattro, 19 рік, 32 500, пробіг 200 тисяч. Потужність двигуна 95 кВт, я так розумію. Хто знає, напишіть, може я помиляюся, покажу зараз салон Audi e-tron. Отакий має вигляд Audi e-tron. Nissan Qashqai. Nissan X-Trail, перепрошую. Nissan X-Trail. Повний привід, 17 рік, 17500, дизель 1.6, пробіг 198 тисяч. Nissan X-Trail. Покажу також салон, щоб подивилися за троном, як ви знаєте, шестиступенева механіка. Toyota RAV4 гібрид продається. Також покажу оптику Toyota.
Так, це у нас 19 рік, 31 900, пробіг 167 тисяч, бензин 2,5. Телефонуйте до продавця, кого цікавить. Так, салон Toyota RAV4 має такий вигляд. Ford Kuga ще один у білому кольорі. Цей. Оптика покажу, порівняєте з тою, яка була на тому автомобілі. Так, 19 рік, 2.0 дизель, 17500, 118 тисяч пробігу. Салон Ford Kuga має вигляд. Показую. Порівняйте з попередньою. Може, чимось відрізняється, напишіть в коментарях, якщо знайшли якісь відмінності. Так, продовжуємо. Тут в кросовери стоять Mazda CX-5. В Mazda отака оптика. Фари. 15 рік, 102 пробігу, дизель 2.2, 17900. Я щось так підозрюю, що в цих автомобілях Ford Kuga і Mazda один продавець. Так що телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Одразу можете побачити декілька автомобілів. Далі у нас Renault. Renault Grand Scenic. На автоматі 17 рік, 14999. 1,5 дизель, 155 рідного пробігу. Вон є там він код, хочете перевірити на Renault сервісі, будь ласка. Продавець вам його скине, ви перевірите за невеликі кошти і будете впевнені, що автомобіль має нескручений пробіг. Так, меганчик третій в рестайлінговому кузові. 16 рік, 10999, 161 рідного пробігу. Так як я вже казав, він код на Renault сервіс і все перевіряється. Так, далі у нас Passat B8. Дійшли ми до Passat вже. B8 Passat. Це на 17 рік, 2.0 дизель, 230 пробігу, 14, 15 800. Такий Passat B8. Дуже, до речі, це дуже низька ціна на Passat. Отож, не зволікайте, кого цікавить, перегляньте, перевірте цей автомобіль.
На Passat, як правило, вищі ціни, ніж 15 800. Так, далі у нас Mazda CX-7. Mazda є з торгом продається. 11 рік, 2, 2,2 дизель, 10 200. Є контакти. 217 пробігу на Мазді. Ось такий продається. Так, Mitsubishi. Пройдемося, давайте Hyundai. Так, Hyundai Швейцарії свіжий. 15550, 13 рік, iX35 на автоматі. Без підкрасів, є телефончик. Покажу вам салон Hyundai iX35. Так, маленький автомобіль Nissan Note. Nissan Note. 13 рік, 2, 1,2 дизель. Бензин, перепрошую, 235 пробігу, 7150, камери 360, телефончик є 7150, Nissan Note. Так, далі Renault Scenic, Grand Scenic, семимісний автомобіль. Продається автомобіль 2008 року випуску. 6350, бензин, газ, 1,6 об'єм двигуна, 295 пробігу і зверху є телефончики продавця, телефонуйте, кого щось цікавить по автомобілю. Так, Шкода Октавія Тур універсалі. Автомобіль 2006 року випуску. Бензин 1,6, 238 пробігу, 5650. Телефончики продавців є. Телефонуйте, кого цікавить. Октавія Тур. Так, Volvo V50. Перейдемо на іншу сторону парковочки. Volvo V50 продається за 8250. 1,6 дизель, 180 пробігу, 2011 рік.
Kia. 2007 рік, 8800, дизель 2.0, 266 пробігу. І зверху над роком випуску є телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Продавець вам все надасть, всю інформацію. Так, ще Volkswagen Golf Sport One. Golf Sport One. 18 рік, дизель 1.6, 240 пробігу, 14 900. Телефончик так само над ціною є. Покажу салон Golf Sport One, навігація, Android Auto є і Apple CarPlay можна під'єднати. Двозонний клімат, підігрів сидінь. Дуже хороша комплектація для автомобіля. Так, завершимо ми зйомочку. Давайте цією туркою. Шкода Octavia Tour. 9 рік, 6100, 249 пробігу, газ, бензин. Телефончик є. Всім дякую за увагу. Кого цікавить Octavia Tour або будь-який автомобіль з відео, телефонуйте до продавців, домовляйтесь про зустріч. Всім дякую за увагу.